Успіхи нашої збірної на іграх нескорених викликають повагу та гордість навіть у суперників. Але медалі – це важкий шлях, який учасники проходили довгий час від реабілітації і до підготовки безпосередньо до змагань. Валерій – один із найкращих фізичних терапевтів реабілітаційних центрів «Рекавері», який в прямому сенсі робить дива з тими, хто відновлюється. Був одним із тих, хто і готував нашу збірну до виступу. А Хава розкаже про це далі.
Дорогі глядачі ICTV, передаємо вам вітання з Ванкувера. Ми команда "Україна з ігор нескорених".
Ігри нескорених – це значуща подія не тільки для українських поранених ветеранів, які зазнали травм внаслідок російської агресії, а й для усього суспільства. За статистикою від президента в нас приблизно 380 тисяч поранених. І це точно не означає, що їм треба забути про життя, сповнене пригод, сенсів та перемог. Добігли кінця вже сьомі ігри нескорених англійською Invictus Games, які заснував в 2014 році принц Гаррі. Відбулися вони у Ванкувері та Вістлері і налічують 550 учасників з 25 країн. Що цікаво, на цей раз вперше в історії ігор були представлені зимові види спорту: гірські лижі, сноуборд, біатлон, лижні перегони, скелетон і кьорлінг на кріслах колісних, що відкриває нову сторінку в еволюції ігор.
Вітаю, друзі! Розкажу два слова про ігри нескорених. Наша збірна цього року найчисельніша: 35 спортсменів, 33 хлопці, двоє дівчат. Змагаються в 9 видах спорту, 5 з яких зимових. Нашу збірну зустрічають просто неймовірно тепло. Принц Гаррі декілька разів підходив до нашої збірної та обіймав її. Хоч ці ігри і не про медалі, наші спортсмени їх здобувають, та головне, що відбувається, це їхня трансформація. Зустрічайте наших спортсменів, наших військових ветеранів, які власним прикладом показують, що все можливо.
Підготовка – це один з ключових моментів для спортсменів, бо після поранень треба не тільки повернутися до життя, а ще й досягти спортивної форми, яка буде краще, ніж у десятків інших спортсменів. А це важкий шлях.
Щоб займатися спортом, там прям бігом там, чи трейлами, чимось таким до поранення я цим не займався і якось навіть про це й не думав. Після поранення моє життя насправді змінилося на 360 градусів, і відкрилися нові можливості, багато нових можливостей. Я навіть не очікував насправді, що я сюди потраплю.
Це Ярослав з позивним «Гіппократ» за кілька місяців до змагань на етапі підготовки. До поранення він служив в 66-й механізованій бригаді бойовим медиком.
Під час виконання одного із завдання я отримав свою травму. Мені прилетів васильок, мінометний васильок в ногу, і одразу якби відірвало мені ногу, то Якби я не роздумував, там врятують ногу, не врятують, я просто такий думав, та протез поставлять, окей, все буде.
Як я вже й казала, підготовка – це відповідальний етап. Від неї і залежать результати. А вона залежить не тільки від потенційного спортсмена та тренера, а й від фізичного терапевта. Валерій – один з топових спеціалістів країни. Основне місце роботи – це Вінницький центр реабілітації «Рекавері». А також він один з фізичних терапевтів в команді «Інвіктус».
Такі хлопці позаду такі вмотивовані.
Це все відбувається спільними зусиллями. Ось яскравий приклад того, що життя не закінчується на травмі, і в нас дуже круті люди, в нас дуже круті військові. Це просто приклад сили духа, і в нас, як навіть фізичних терапевтів, є чому в них повчитись.
Вже більше 10 років Валерій має досвід роботи з бойовою травмою. Працював певний час за кордоном, але після початку повномасштабного повернувся додому. Останні 2 роки фізичний терапевт працює в найбільшій національній мережі реабілітаційних центрів «Рекавері». Що цікаво, має дві освіти, одна з яких – журналістика. У Вінницькому «Рекавері» його обожнюють, бо він дійсно творить дива. «Рекавері» – це національна мережа реабілітаційних центрів, які заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам оборони і безпеки України. Всі послуги в яких для поранених захисників та захисниць надаються безоплатно. Також Валерій – один з ключових спеціалістів Ігор нескорених.
Я якось горжусь своєю професією, і це добре, що я допомагаю людям. Ну, це вже третій збір мій. Invictus – це така філософія відновлення через спорт. Invictus не про нагороди, не про медалі. І наша задача – допомагати, щоб людина отримувала кайф від спорту і паралельно відновлювалася. Всі дуже круті, позитивні, йдуть на контакт, хочуть відновитися, ось, якби пускають свій простір. А потім затикуємо.
Оце, кстати, отут де пальчиком ти на... Да, там прям.
Оце?
Не дуже то приємно.
А поясниця?
Я от, кстати, поясниця прям, да, офігенно.
Більш-менш, так?
Вчора як нова людина вийшов.
Хорошо.
Валерій насправді великий професіонал і приємно працювати, коли людина знає свою справу. Я приходжу і я знаю, що він мені там поправить спину, що вона мене не буде боліти. Ну, в принципі, як вчора й було. Бо у мене після волейболу якраз забився поперек. То я прийшов, він мене так похрустів мене як печенинкою. То я вийшов просто так, я аж дихати легше було насправді.
Валера у нас учился на журналиста, можем поменяться. Я вот красивого мужчину по молодой сможешь попрацювати.
Давай. Мене.
А вони щось чи ні?
Болить щось, ні?
Щось. Легеньке волнення.
Ага.
Збірна України закінчила змагання з неймовірними показниками: 32 медалі, 12 золотих, 11 срібних та 9 бронзових. І ось наш герой зі змагань передає всім вітання.
Тому привіт вам з Ванкувера, я вас люблю. З вами був Ярослав.
У кожного пораненого і в кожного, в кого є травма, можуть потрапити в наступну збірну Invictus і поїхати на змагання. Ну, тобто в 27-му році, незалежності від того, яка травма. Немає двох ніг – не біда. Перелом хребта – не біда. Немає там запротезоване око – теж не біда. Контузії, там ще щось. Обмежень в плані цього немає, і в кожного є шанс сюди потрапити.
Тож ще раз вітаємо наших героїв і віримо в перемогу не тільки на спортивних майданчиках. І побачимось!